Вітаю, шановне українське панство. Сьогодні у нас ще одна гра. На календарі 9 березня. Вітаю всіх хлопців, що пережили 8. І у нас сьогодні невеличкий матч, може величкий, гра покаже. З кланом UA проти клану GTU. Єдиний нюанс, що у нас диспропорція по кількості. Червоних клан UA на 10 чоловік менше. Але ми збирались на умовах, як зберемось, і, на жаль, в них прийшло трошки менше людей. Це не заважає нам провести матч, тому ми зіграємо традиційні 3 раунди. Уже ці клани зустрічались в бою, і минулого разу клан UA з рахунком 2-1 отримав перемогу. Було цікаво, до речі, стратегічно, весело, куражно. Надію, зараз і так будемо. Тож, перша карта Ерангель. Дивимося, що у нас тут відбувається. Літачок. На Пушона попав. Так, ну що, як розсипаємось? Досить пропорційно розрізає карту літачок. Мені подобається. Можуть бути цікаві варіанти рішень. Дивіться, ніхто не пригнув ні на стабер, ні на ясно. Схоже, клани хочуть одразу відіграти на центри. І сині беруть школу, шестірки і рожок. Так, а тут червоні вибрали печінки. Тут майже 3 групи їхніх летить на печінки. Ще є. А, все. Ну, картина виглядає, наче червоні в оточенні. Зараз подивимося, як прокне зона. Скоріше за все, неясно буде цим. Так, хто тут пан Пушончик? Лункінг. До речі, зони будуть сходитись не дуже швидко в цих налаштуваннях, тому гра буде більш повільною. Ну, але для такої кількості гравців, для Ось у нас зона. Для такої кількості, можливо, навіть буде цікавіше. Ну, локально тут все зрозуміло. Вже сині в зоні. І будуть очікувати червоних. Лінія фронту тут буде десь проходити ось на всіх домах. Тож подивимося, що там у нас по лункінгу. До речі, не встиг хлопців записати, хто з червоного грає, але у нас ще два раунди, там більш познайомимось. Радістор. На п'ятірочках 416, МК-12. Це, до речі, Діма Вегас Кланмастер клану UA. А що так швидко? Пишдаун. Так, сімерочки. У нас калашик і СКС. Ага. Нашов 416. Файно, файно. Граємо від першого. Всі, це я їх бачу від третього, як спостерігач. Дана гра проходить в режимі від першого. What the hell? Slayer. Ну, пам'ятаю, наче були. Слава Україні! Дуже файний епічний нік, як і сама фраза. Фурман Ф'юрі. Це каламбурчик якийсь. Кислород UA, помню. СВД, напевно, перший раз. Критика Hell також. Забіяка. Що ти забіячка? Так, уже третю броню нашов. Not bad, not bad. Аптеки, бустики, все у нас дими, гранаточки. Ну, поки зіткнень немає. Так. Байрактар вже пішов у розвідку. Дивіться, яка гарна жовтенька пушечка. Клас. Так, чекає, чекає, чекає. Шукає пригоди. Ну, тут нікого нема. Ну, я ж казав, це ходов буде вход, якщо. Ага, вже і тут біжать охотники. Ага, він бачить, машини забирать. Машини тут дуже важливі, бо людей багато, їдуть великим фронтом. І потім ну, автомобілів не вистачає. Це особливості кланових ігор. Не зацепились. Не зацепились.
Так, ну, тут і у нас є містер Косова, Позік. Тут люди роблять засідку на мосту. А, цікаво. До речі, хлопці можуть вже заїхати в зону з різних сторін. Ну, а тут людина. Це люди, які роблять контент. Роблять контент, мені стиль одинокого майстра, <laughs> одинокого воїна. Джеймс Бонда, який заходить в тил і ножом вирізає весь клан. А, дивіться, тут все серйозно. Тут людина взяла пулік і міні. Ну, хорошо. Він уже не перший раз оце мені робить таку історію для запису. Потім побачимо. О! Добрий вечір. Так, схоже, команда пів-пів. Кіріхо і Пазінкевич промацують ворога. Уже не зрозуміли, що є люди в печінках. Так, а тут хлопці зрозуміли, що треба рухати в зону. Так, схоже, можливо, зараз буде зіткнення, дивимось. Власне, багато людей грає, тому більш-менш не маємо проблем з пінгом і записом. 80 кадрів, все добре. Ні, роз'їхались. Але їдуть червоні на пастку, якщо будуть через. Ні. Ще лівіше беруть. Сині намагаються перекрити їм. Ану. Ні, все ж таки буде зіткнення. Дивимось на мосту. Заїжджаю чи ні? Да. І тут ще й. Ой-ой-ой. Засідка 3000. Жорсткий мінус. Ну, да, ви бачили, зірвались колеса машини. Тут ще й були постелені шипи. Засідка була. О, сюди ще й прилетіла. Так, що тут у нас? Ага. Група синіх мінуснулась. Хлопці ще й вижили і підіймають своїх. Дуже цікаво. Пропустив цей момент, на жаль. Але там була також цікава ситуація.
Ну, тут 3 на 4, можливо, це мало сенс. Дивимось далі. Частина синіх все ще чилять. Хонлет рухається далеко. Так, зривають тут машину щось. Лутають хлопців. Боже, що. Йома, я залетів прямо в людину. А чого воно притягує якось чому? Я не нажимаю нічого. Так, ну вже інфа їм пішла, що на мосту там є історія, і все ж таки вони їдуть в ту сторону. Об'їжджайте більш великим радіусом через Джорджополь, це зрозуміло. Ну, принаймні я б так робив би. Ага, ну тут дальні постріли на вдачу не проходять. Да, не можу зрозуміти, чому. Воно щось прям притягує на червоних. Так, дали інфу. Хлопці всі обходять по лівому краю. Сині намагаються зустріти їх. Намагаються зустріти. І ще частина. Скільки вас тут? Четверо поїхало в тил. Ну. Цікавий рух. Диверсанти. Але пам'ятаємо про кількість. Пошукові групи вирушили на пошуки. Так, вони відслідковують, судячи всього, відслідковують літак і зрозуміли, де висадились. Ну. Кількість проти якості. До речі, і тут цікаво, зустрічають. Група їде. Зустрічають. Шипів нема, проїхали. Що то злітає так? Чому моя камера чіпляється до людей, коли я цього не прошу? Так. Ага.
Так, ну хлопці в зоні. Що у нас? Ось, щось відбувається тут у нас. Дивимось на ситуацію. Так, один тут і двоє там. А де четвертий червоний? Уже когось забрали. Розкидались червоні не разом. Спригнули прямо на червоного. Ану. Опана. Ровер дає поп-звізді. Спать не надо. Так, тут. О, він файно висадився. Фурман Фюрі ще й нокає Віктора. Вся стайка біжить на нього. Пішли підтримка димом. Дивіться, не знаю, де він, не знаю. Виходить по. Все, позік забрав. Тут Critical Hell забрали, залишився останній. На нього виходять. Встигає, не встигає відхилюватися. Не встигає. Добили одразу. Трошки підлагує. А, ну, група диверсантів закрита. Так. Ще залишились дві команди. А вже тут з'єднуються в зоні червоні. Вітають один одного. П'ятеро на машинах. Так. <coughs> Ну, щось не дуже підтримки немає з боку своїх же. Але зона для входу вільна. Майже всі на північному. Місто Північний. Експрес-переклад. Займаємо заправочку. Це дуже файне місце з такими цікавими дирочками для прострілу. Ті, хто знають, ті знають. А ось з північного їхати то на південь. Ото оце мені хлопці подобаються. Тун турун тун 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 турун тун тун. Куча машин, ну заберіть же ж свого. Що це таке? Слава Україні, під'їжджає. Машинка подана, можна виходити.
І Uber Express, Uber Comfort, Uber Business Class, чи це може Bolt? Ні, судячи по якості, це був Bolt. Я вас вітаю з цим переверненням. Щасливим. Ну, у всіх так бувало, а? Щасливе перевернення. Перевертиші. <laughs> Два перевертиші їдуть. В атаку. О-о-о-о-о-о-о. Так, Байрактар. Ну, дивіться, хлопці файно, дивіться, все тут позаймали. Позиції. До речі, так, а ну-ка. Да. А тут поле спереді. О-о-о-о. Сюди. Що тут відбувається? Останній. Друже. Icon Sin. Пішов розмін. Раз, два, три. Задавили масою. Машини спарюються. Бомби летять. Що це? Повний хаос. Тут заруба прямо на заправочки. Але тут незручний підхід. Все. Віктор, Дімашка, мінус. Дуже незручний підхід був. Хлопці були в осаді. Люди зверху допомагають. Це залишки червоних. Напружена частина матчу. Забіяка залишився останній. Цікаво. Динамічно. І головне, дві машини змогли знітити акт спарювання. Дякую за увагу.